Саксофон – його торгова марка, а музика в стилі фанк – його пристрасть. Американський фанк-соул-джаз-саксофоніст Мейсіо Паркер виступив цьогоріч на фестивалі музики ґнауа, що традиційно проходить в марокканському місті Ессуйра. Вже понад півстоліття він на сцені, проте й досі сповнений творчої наснаги.
I've accepted the fact that I am who I am and I do what I do.
Я цілком приймаю той факт, що я є тим, ким я є, і роблю те, що роблю.
And I love being who I am and doing what I do.
Мені до вподоби те, що я роблю. Джерело енергії саме в тому, що людям подобається те, що ви робите.
So that's where the energy comes from, that, you know, people like what you do.
Знаєте, іноді слід просто, так би мовити, підтягнутися, зробити глибокий вдих і йти робити свою справу.
And then so you just, you know, you know, pull up your pants, you know, get a, you know, take a deep breath, and you go out and do it.
Звідси і енергія, і любов людей, і вам залишається лише віддати людям цю любов.
And, and that's where the energy comes from. And, and you know, much love from the people, and we give love back to the people. I have the ability, the God-given ability to hear what I think is funky, you know, to play what I think is funky.
Я маю Богом дану здатність відчувати те, що є фанкі, грати те, що мені видається фанкі.
And because of that, I draw funky people toward me that, you know, play in my group.
І ця здатність передається людям, які грають зі мною разом у моїй групі.
You see, they sort of like what I do and what I can, uh, pro- what I project in, in, uh, the form of music.
Вони відчувають те, що я люблю і що прагну донести. А саме, що фанк-музика – це цікаво і весело.
And it's fun. It's fun music. Funky music is fun.
Фанк – одна з основних течій афроамериканської музики. Поряд із напрямом соул він є складовою ритм-енд-блюзу. Слово «фанк» жаргонне, воно означає танцювати так, аби наскрізь змокнути.
Just show me some basic funk steps you're doing on the on the stage and explaining it.
Покажіть на мені деякі основні кроки, те, що слід робити, аби бути настільки ж фанкі, як і ви.
What do you have to do to be as funky as you are on the stage?
No, no, no. I laugh because, you know, I'm, I'm, uh, I'm not forty-five, fifty years old anymore.
Ой, не смішіть мене, мені ж бо вже не сорок і не п'ятдесят років, а трохи більше. Якщо бути точним, то років на двадцять більше, аніж п'ятдесят. Отож, коли почуєте бум-бум, можете робити собі, що бажаєте.
See, I'm, yeah, yes, really, I'm twenty years more than fifty. So you once you hear with that doom, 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 boom, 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 boom. Once you hear that, then you can just do whatever. Right.
And then you get funky.
І це вже буде фанк?
Yeah. <laughs> Yes,
Yeah, yeah.
Авжеж.
it.
Формування стилю фанк почалося у шістдесятих роках на противагу зростанню комерціалізації ритм-енд-блюзу. Основоположниками стилю були Джеймс Браун, Джордж Клінтон і Слай Стоун. Мейсіо Паркер починав з ними. Він один з небагатьох фанк-музикантів тієї епохи, які досі живуть і навіть беруть участь у фестивалях джазу.
We gonna freeze! Freeze!